Друзі, вітаю! 15 липня. І так, друзі, вчора ми обробляли цю сім'ю, демонстрували, як ми обробляємо, скажімо так, нашим спреєм. І опять були питання. Ну, перше питання, воно вже було давно стосовно, чи можна обробляти в період медозбору. Ну, друзі, ніколи не рекомендується обробляти в період медозбору. Звичайно, що треба підготуватися до медозбору і такими мероприятиями, як обробітка бджіл від кліща. Це нехай буде після сезону, все ви готуєтесь до наступного сезону. І також перед сезоном, грубо говоря, там, до печатного розплоду. А в період, звісно, медозбору не бажано, але якщо у вас є критичні якісь, скажімо так, потреби, я би, наприклад, брав та обробляв. Ну, то опять же, тут все на ваш погляд. Так, це перше. Друге. І хочу предупредити, що якби я не претендую на, скажімо так, на свою ідею даного препарату. Цей препарат вже давно, я його випробовував давно, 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 скажімо так, бачив, що і другі спілкувались по цьому препарату, ви вже дуже багато роликів, десь не десь і в інтернеті попадалось мені даний, скажімо так, препарат, даний спрей на основі амітразу. Так що не претендую на якусь, скажімо так, власність даного препарату, так як не являюсь. А то, що зробив, і продемонстрував. Так, друзі, що нам треба? Подивитися, що залишилося з листа А4 формату спустя сутки. От що хочу подивитися вместе з вами. Ми вчора цю сімейку підготовували до сьогоднішньої прививки. Ну, прививка була вчора зроблена, і от зараз із стартера вийнята і буде ставитися в сімейку. З'їли лист. Остался невеличкий кусок. Ще й на ньому вощину почав. Так. От що залишилося з листа. По великому рахунку. Ну, за 2 дні з'їдять повністю. Так, от такий сьогодні прийом. У нас, як завжди, закінчилися наші мисочки. І працюємо знову з тим, чим є. Так що, друзі, розумію, що будуть люди, котрі Скажімо так, такий ефект візуально не подобається. Так як і з полосками компанії БВЛ, теж дуже багато людей задають питання: я поставив полоски, а через 2 дні їх згризли. Ну, по-перше, ніхто там нічого за 2 дні не згриз, а вони просто побачили стружку на полу. Так як ту полоску гризуть трошки довше, ніж 2-3 дні. Декотрі сім'ї можуть скоріше, ну, а декотрі сім'ї будуть довше. І це першу полоску. Коли будете ставити другу або третю постановку, цей процентаж вже буде удлинятися. Ну, ця довжина буде удлинятися. І є такі люди, котрі до цього ставляться, скажімо так, критично. Ож от уже з'їли, повторюся. Якраз тут і зроблена задача, як і у полоси компанії БВЛ, щоб просто-напросто вони мали можливість ту полоску самостійно розривати, розносити, виносити на вулицю і викидати. Так же і в нашому випадку, ну, так бажано було для нас, щоб вони брали, розривали цей листок і розносили. Якщо хочете, щоб вони подольше то гризли, берете, ставите якийсь картон, щось твердіше і будуть дольше. Так що хочете іще щось там дольше, може якусь ткань навіть, я не знаю, там якусь, любой матеріал. Це зовсім не принципіально. Це як альтернатива обробіткам. Я навіть вже не розумію, чи мені потребувало це придумувати, вам демонструвати і тепер ще продавати, так як навіть і не знаю. Завжди знайдеться тому, кому щось не сподобається. Тут хочеш продемонструвати альтернативні варіанти, котрі недорогостоїчні, працюють і можуть допомогти пасічникам, а в итоге вийде якийсь один спеціаліст знову, що буде потім опять критикувати. Так що я навіть не знаю, чи мені це потребувало, чи не потребувало. Ну, вже як є, так є. Сьогодні вже прийшла тара, будемо розфасовувати і відсилати тим, хто замовив даний препарат в виді спрея. Ну, завтра продемонструємо і покажемо. На цьому будемо завершувати.